Сьогодні особливий день, адже своє професійне свято відзначають самовіддані, невтомні, натхненні трудівники, люди з величезним серцем і душею та з великою любов'ю до землі. Дорогі аграрії, дозвольте щиро привітати вас зі святом та побажати всім вам міцного здоров'я, благополуччя, здоров'я всім вашим рідним та близьким, мирного неба над нами та над нашою Україною. Хвала вашим невтомним рукам, та нехай у кожного з нас буде незламна віра у те, що Україна завжди буде для свого народу щедрою, багатою та благословенною.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша. Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля. Але чомусь страждають наші діти, діти, діти. Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину.
Душу й тіло ми положим за Україну, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Це покликання, це стан душі. Адже тільки людина, яка всією душею любить свій рідний край, землю та все живе, отримує бажаний результат своєї праці. Тож нехай кожен день буде для вас новим початком, повним нових можливостей і досягнень. Ваша праця, вона неоціненна для нас усіх і заслуговує найвищих похвал. До вітального слова запрошуємо Кагарлицького міського голову Олександра Панюту. Будь ласка.
Доброго дня, будемо так говорити, представники фермерів. Свято наше молоде. День фермера ми розпочали святкувати з 20-го року, 19 червня був прийнятий закон про фермерське господарство. Я думаю, настане час, коли ми будемо збиратись більшим колективом. У нас налічується, по інформації Валентини Володимирівни, більше 60 фермерів. Фермери сьогодні заслуговують уваги і слова подяки від громади. Насамперед, я як голова, я дякую вам за підтримку, допомогу в забезпеченні життєдіяльності нашої громади. Кожен з вас якісь маленькі кроки робить на підтримку і влади, і, будемо так говорити, територіальних Де точніше, де територіально ви господарюєте, підтримки тих населених пунктів. Тому слова подяки вам. Я бажаю, щоб це збулося. Я бажаю, щоб все-таки навіть в таких складних умовах ви отримали достатньо врожаю для того, щоб господарювати і забезпечувати і життєдіяльність свого фермерського господарства, відповідно, сплачувати податки, бо це для нас важливо. Я дякую вам за те, що ви своєчасно, якісно сплачуєте податки. Я разом із головою Асоціації фермерів, ми з депутатами, точніше, ми ініціювали, а депутати підтримали, і ми сьогодні робимо кроки надати вам можливість викупити ті земельні ділянки, хто має їх в постійному користуванні. Вже певні дії ми зробили, є декілька заяв вже розглянуто, прийнято рішення, і хто бажає це зробити, законодавець, держава передбачила таку можливість викупити за нормативно-грошовою оцінкою, тому, будь ласка, користайтесь цією нагодою. Я бажаю вам сьогодні доброго настрою, добрих слів від своїх підлеглих колег. Нехай збуваються всі бажання і мрії. Спасибі вам за вашу працю.
Для вручення подяк запрошуємо міського голову Олександра Панюту та заступника міського голови Валентину Циганок.
Кагарлицька міська територіальна громада висловлює подяку Голінці Ніні Миколаївні, голові селянського фермерського господарства «Голінка» за невтомну працю, завзятість, наполегливість, відданість професії, вагомий внесок у розвиток агропромислового виробництва громади та з нагоди Дня фермера.
Я тримаю, тримайте фото, обов'язково ми робимо фото на згадку. Спасибі велике. Маленький подарунок. Це чисто символічно, але ми вам дякуємо, що ви в нас є. Дякуємо за вашу працю.
Подяка висловлюється Черевку Анатолію Явтуховичу, голові фермерського господарства «Колос».
Також дякую вам за вашу працю. Тримайте подяку, фото на згадку. Є. І, будь ласка, подарунок від Олени Василівни. Спасибі вам за вашу працю. Святом.
Подяка висловлюється Сачку Миколі Миколайовичу, слюсарю сільськогосподарської техніки фермерського господарства «Широкоступ».
Також вам слова подяки. Спасибі вам за вашу працю. Тримайте подаруночок і квіти, будь ласка.
Подяка висловлюється Мартиненку Володимиру Володимировичу, голові селянського фермерського господарства Мартиненко.
Так, якраз своєчасно. Так.
Володя прямо.
Ми дякуємо, тримай фото на згадку, давай, спасибі, святом, всього найкращого. Тримай. Подаруночок, це чисто символічно. Святом, спасибі.
Подяка висловлюється Юрченку Анатолію Анатолійовичу, комбайнеру фермерського господарства Матійчук.
Так, також вам Подяки за вашу працю. Тримайте фото на згадку, давайте робити, хай буде історично. Так, тримайте. Так, ясно.
Подяка висловлюється Блаху Михайлу Михайловичу, голові фермерського господарства «Дар».
Ну, ми йому дякую. Спасибо велике, передавайте вітання. А, фото, ну.
Подяка висловлюється Янченку Роману Миколайовичу, керівнику фермерського господарства «Агроланд Плюс».
Тримай, тримай, фото, фото, знімай. Все, спасибо велике.
Хочу від себе з хвилину, да, спасибо, подякувати асоціації нашій районній.
Стоп.
Працює об'єднаної громади, вибачаюся.
Об'єднаної громади.
Подякувати голові асоціації об'єднаної громади. Подякувати голові громади. Всім подякувати, тому що робиться робота. І дякую вам за те, що воно робиться. Добра, здоров'я, високих врожаїв і слава Україні!
Героям слава!
Подяка висловлюється Коваленку Сергію Івановичу, водію фермерського господарства «Расавське».
Ну, нічого.
Водій робить кукурузу, але я йому передам.
Хай добре, я вітаю, спасибі. Спасибі. Спасибі.
Да, передам обов'язково. Дякую.
Подяка висловлюється Мотузці Віталію Андрійовичу, голові фермерського господарства «Мотузка».
Дякую. Спасибо велике, тримайте.
Зі святом вас, дорогі наші фермери!
Спасибі.
Нехай у ваших родинах завжди панує мир, любов та злагода, а поля радують вас завжди гарними врожаями.
Спасибо.
Капай, капай, дощику, милому віконечку, по вербовій дощиці піду я до сонечка.
Стану там веселкою, гарною, вродливою,
лісовою піснею до тебе полину я. Розпалив ти полум'я, щоб собі зігрітися, я ж палаю зіркою, любо подивитися.
Грай, сопілку весело, чарівну мелодію.
Зими стануть веснами, а вітри акордами. Не стріляй, в лебединий клик, хай летить собі, там, де небо височіння пісням твоїм, підберу слова, та й на крилах тих, буде пісня лісова, не стріляй, в лебединий клик, хай летить собі, Там, де неба височінь, я пісням твоїм підберу слова, хай на крилах тих буде пісня лісова. Я росою миюся, а туманом вкриюся, вигравай, сопілочка, щоб журба розвіялась.
Тільки та мелодія іншою змінилася.
Відгоріло полум'я, долі не зустрілися, не стріляй, в лебединий клин, хай летить собі, там, де неба височінь, я пісням твоїм підберу слова, хай на крилах тих буде пісня лісова, не стріляй, в лебединий клин, хай летить собі, там, де неба височінь, я пісням твоїм підберу слова, хай на крилах тих буде пісня лісова, не стріляй.
Професійного свята ми маємо нагоду подякувати тим, для кого щоденна праця на землі є сенсом самого життя. Хто, попри труднощі, чесно і сумлінно робить свою справу. Завдяки вашим працьовитим, золотим рукам, хліборобській мудрості та напруженій самовідданій праці живе наша українська нива та розвивається сільське виробництво. А зараз слово для привітання надається голові Асоціації фермерів та приватних землевласників Кагарличчини Олександру Широкоступу. Будь ласка.
Дякую. Дякую за надану можливість висловитися перед вами, поговорити і подякувати вам. Шановні фермери, дорогі колеги, брати. Чого так називаю вас і колеги, і брати? Бо дійсно, коли ми в полі разом усі працюємо, займаємося тим, щоб наша держава була з хлібом, щоб забезпечена була громада продовольством, область, держава і не малу частину світу наша рідна ненька Україна годує. Це що касається колег. Чого брати? Брати, бо тому, що як почалася війна, ми всі стали разом пліч-опліч. Хто пішов воювати, хто почав допомагати нашим вооруженим, нашим ВСУ, хто технікою, хто грішми, хто продовольством. Ніхто не став осторонь і сказав, що ні. Всі сказали одностайно да. Ми повинні як ніколи бути дружні і сильні. Ви бачите, зараз Сама головна проблема – це відстояти нашу рідну неньку країну. І все, що в кого є, треба допомагати військові, щоб у їх нічого не бракувало. На нашому місцевому рівні ми всі повинні бути разом, бо про те, що сказав голова, не всім сподобалося, що фермер має право і повинен викупити ту землю, яка дана їм була в постійне користування. Одні підтримали, другі не підтримали, але все-таки здоровий глузд переміг, і депутати нас підтримали, і маємо можливість, ми дійсно заслужили. Раніше взагалі обговорювалося це питання, що держава повинна була безкоштовно передати. Це невеликі наділи. І якщо глибше далі розуміти цю справу, то фермер вже її не сховав ту землю, а він на ній працює. Дійсно було сказано, що це не тільки просто гроші або бізнес, це поклик душі. Моє глибоке переконання, повинні працювати у нашій громаді і скрізь, саме місцеві, бо місцевий буде дивитися на себе, на свою сім'ю, на своє село, на свою громаду і буде більше турбуватися, і буде користі приносити. Це не так, як є у корпораціях, я їх не принижую, але скажу правильно, що заробили гроші, хтось зна, куди їх вивели, ну а далі самі що розумієте. Фермер що заробить, він все вложить. Він нагодує сім'ю, нагодує громаду, нагодує державу нашу і буде годувати світ. Приємно, що ми сьогодні зустрілися, держава не стоїть осторонь і бачить фермера, чого і свято є. Нас чують, це означає, що ми потрібні суспільству. Саме в нашій громаді, у нас район і громада аграрна вважається, то саме основні надходження до бюджету йдуть, Олександр Олексійович підтвердить це, саме від аграріїв. Чим буде успішніший фермер, чим більше він приробить, заробить, тим більше він платить і податків. Бажаю, щоб насамперед ви всі були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, працівники, саме найголовніше, щоб були також здорові, щоб вас розуміли, щоб вас підтримували. Ну і саме головне, щоб була перемога за нашою рідною ненькою країною. І хлопці повернулися з фронту всі живі і здорові.
Юний місяць, зірка рання падає в траву, все навкруг палким коханням марить наяву.
І любов, що не зів'яне на сьогодні жде. Прокидайся, мій коханий, терен вже цвіте. О, прокидайся, мій коханий, терен вже цвіте.
Цвіте терен, терен цвіте, це кохання, грішне святе, це кохання, грішне святе, цвіте терен, терен цвіте, о, терен цвіте.
Сяють зорі крізь тумани,
і я кличу знов.
Прокидайся, мій коханий,
не проспи любов. Хай мене твій поцілунок з розуму зведе, хай любов у серці юнім тереном цвіте, хай любов у серці Тереном цвіте, цвіте терен, терен цвіте, це кохання, грішне святе, це кохання, грішне святе, цвіте терен, терен цвіте, о, терен цвіте. Цвіте терен, терен цвіте, це кохання, грішне святе, це кохання, грішне святе, цвіте терен, терен цвіте, цвіте терен, терен цвіте, це кохання, грішне святе, це кохання, грішне святе, цвіте терен, терен цвіте, о, терен цвіте. О, терен цвіте. О, терен цвіте.
Я від імені тисячного колективу Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області і особисто від керівника Головного управління Фатхудінова Василя Гайнуловича і також від себе особисто сердечно вітаю вас усіх із Днем фермера. Завдяки наполегливій праці, залізній витримці, завзятості, стійкості, впевненості у своїх силах та майбутньому нашої держави, таких як ви людей, фермерство живе і навіть у нинішній складний час воєнного лихоліття переконливо демонструє високу ефективність. Щиро дякуємо вам за любов до рідної землі, трудові здобутки, невичерпну енергію. Нехай за вашої участі фермерський рух в Україні постійно відчуває позитивний імпульс. Хай ваші професійні задуми та плани у співпраці з Пенсійним фондом Київщини будуть реалізовані на благо рідного краю, покращення добробуту наших земляків та всього українського народу. Я хочу відзначити, що Поруч із пенсійним фондом завжди крокує фермер. Однозначно. Ми переходили в нове приміщення, яке зараз знаходиться на Парковій 14, і фермери вклали непосильну і працю, і грошима, і хто чим міг, тим і помагав задля того, щоб наші пенсіонери нашого краю могли приходити в тихе затишне приміщення і отримати весь спектр послуг, чи то пенсійного забезпечення, а на сьогодні це вже і лікарняні, і від нещасного випадку на виробництві, чи то застраховані особи, всі отримують повний спектр послуг, а приміщення саме виглядає тихим, затишним і дуже усім зручно. Я особисто вам, Олександре Васильовичу, хочу подякувати за вашу підтримку і від усього колективу головного управління, і від колективу саме Кагарличчини. Низький вам уклін, і Василь Гайнулович вам висловлює теж щирі вітання і подяку, щоб пенсійний фонд зустрічали і завжди такі були. Я вам щиро дякую і за допомогу хлопцям ЗСУ, і всім-всім нам, і пенсіонерам. Ви завжди були дбайливими, завжди допомагали, ні разу від вас не почуто було «не можу», «не дам», завжди вперед, завжди ці вікна металопластикові, ті, що стоять у приміщенні, там і рука Олександра Васильовича. Михайлу Михайловичу Блаху, тут його син присутній, безмежна, щира вдячність і низький уклін. Отой пандус, що стоїть такий красивий у пенсійному фонді, це Михайло Михайлович Блах.
Ми підемо по всій землі, завітаєм кожне місто, що великі і малі, заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут шумлять ліси зелені, і струмки течуть прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із вінками свого милого шукають, лється пісня серцю мила, і закоханим.
Єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас омине, не лється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Україна, Україна, Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Миру вам, затишку, вам та вашим родинам. Сьогодні свої музичні вітання вам дарували вокальне тріо Кагарлицької школи мистецтв у складі Тетяни Голдобіної, Людмили Ігнатенко та Ольги Бащенко, тріо «Заграва» Кагарлицького міського будинку культури та дует у складі Анатолія Климака та Людмили Поліщук. Щиро дякуємо вам за вашу клопітку працю. На все добре. До нових зустрічей.